Перереєстрація авто, документи для моряків, є підприємець та інші нові послуги в Дії. Які з них вже доступні, протестувала наша Тетяна Демух.
Чотири роки Дії, із них майже два роки – це повномасштабна війна. Дія витримала. І Дія зростає, Дія стане ще сильніше. Зараз Дія – це вже чотирнадцять цифрових документів в смартфоні та понад сто тридцять онлайн-сервісів.
То що ж нового в Дії? По-перше, змінився дизайн. У всіх документів тепер єдиний стиль. З'явився динамічний фон, який неможливо підробити шахраями. А як щодо послуг? Найочікуваніша, яка позбавить українців від бюрократії, це перереєстрація авто. Тепер продати чи купити авто можна за п'ятнадцять хвилин, а отримати новий техпаспорт та номери поштою. Як це відбувається? Продавець формує заяву в Дії, ділиться ку ар-кодом або посиланням, а покупець підписує договір, обирає номерні знаки й техпаспорт.
Більше немає потреби їздити в сервісні центри Ем Ве Ес для перевірки документів та авто, заповнювати папери, сплачувати квитанції в конкретних банках, завчасно записуватись в електронну чергу. Скористатися перереєстрацією зможуть тільки ті, хто продають автівку вперше за рік. Тож перекупи не зможуть скористатися Дією для своїх схем.
Послуга, яку в Дії охрестили антикорупційною, стосується моряків. Відтепер вони можуть подати заяву на отримання документів і записатися на кваліфікаційний іспит.
Зараз можна пройти сертифікацію морякам, поскаржити, оскаржити можна певне рішення онлайн. І сьогодні, скажімо, всі розмови щодо корупції на сертифікації моряків, їх немає, і це якраз, скажімо, завдяки цій послузі, яка стала цифрова.
Запустили і тестування для послуги «Є підприємець». Тут буде кілька опцій для бізнесу в одній заяві.
Ти реєструєш власну компанію, реєструєшся як ФОП і відразу можеш зареєструвати там виробничі потужності або обрати там податкову систему.
Усе автоматично, більше не потрібно вказувати податкові дані. Дія сама підтягне все необхідне з реєстрів, а потім сформує заявку. А у наступному році планують створення нових послуг і застосунків «Мрія» та «Є-резидентство». Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.